Інелла Огнєва. Вона була неправильна людина. Вона була неправильна людина. Чомусь усім всміхалася завжди, наївна і відверта, мов дитина. Ніколи не жахалася біди. Ви знаєте, ніхто її не бачив не в настрої, ніколи і ніде, і що б в житті не сталось, не заплаче, і виправдання кожному знайде. Вона була неправильна людина, і навіть як стикалася із тим, що бруд кидали люди їй у спину, вона бажала щастя тихо їм. Неправильна! Кричали грізно люди. Не може бути щастя без причин. Вона ж лише чистішою від бруду ставала, піднімаючись з колін. Вона не нарікала на негоду, на втому чи на брак якихось речей, з цікавістю зустрічала перешкоди, дивачкою була серед людей. Вони не розуміли, як так можна у світі, де є стільки бруду й зла, настільки бути щирим, несерйозним і кривдникам бажати лиш добра. Із осудом дивилися на неї, чекали, що зламається колись і стане експонатом у музеї. Кричатимуть: «Неправильна! Дивись!» Тоді всім стане легше, все як звикли, піде своїм шляхом, як має бути, про неї скажуть: ти дивачка зникла. Напевно, так давно вже мало бути. Але вона не зникне. Я це знаю. Ходитиме неправильна й чудна, і вогником у людях запалає, а знаєте, вона ж бо не одна. Багато їх, неправильних у світі, закоханих у зорі і життя. Вони, немов маленькі, щирі діти, вони для нас незриме каяття. Вона була неправильна людина, і світло йшло з її ясних очей, немов зійшла на землю із картини у світ до надто правильних людей.